Доброго ранку, мої любі вихованці! Послухайте, будь ласка, невеличкий віршик. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, і кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Які ж це ключики малі до всіх сердець? Це доброго ранку, дякую, вибачте, будь ласка, смачного, до побачення. Від цих слів стає тепліше на душі, приємніше. Бути вічливим, привітним, доброзичливим ви навчаєтеся ще малесенькими дітьми. А грубість, невічливе ставлення до людей – це риси погано вихованої людини. Якщо ми будемо чемними і уважними один до одного, всім буде набагато приємніше і краще жити. Добрі наміри здатні змінити світ. Сьогодні я пропоную вам зробити малюнок-подарунок «Мама, тато і я», який ви подаруєте своїм батькам. Для нашої роботи приготуйте фарби кольорові, штампи поролонові, трикутної, квадратної, круглої форми, чотири штампи із картоплі, також трикутної форми, але різних за розміром. Всі штампи вам допоможе зробити мама або тато за моїм поданим зразком. Чорний маркер, пензлик та вушні палочки, аркуш паперу блакитного кольору, склянка з водою. Після того, як ви все підготуєте, розпочинаємо малювати.
У кожного в цім світі матуся є своя, та наймиліша наша, бо з нею ми рідня. Попестить, приголубить, за витівки простить. Немає справи кращої, ніж мамочку любить. Немає справи кращої, ніж мамочку любить. Ми сьогодні ще малята, та колись настане мить. На руках рідненьку неньку Буду кожен день носить, а я мамі подарую, що не знаю, та мабуть. Буду кожен день слухняна, не скакатиму з дивана, схоче мама відпочити, я помовчу, дам заснуть. Ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля, ля-ля, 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 ля-ля. А ще у нас є тато, сімейний голова, і з поглядом суворим він іноді бува. Та скоро це минає, знов посмішка бринить. Немає справи краще, ніж татуся любить. Немає справи краще, ніж татуся любить. Ми сьогодні ще малята, та колись настане мить. Буду кожен день із татом до роботи я ходить. А я з татом буду, буду, що не знаю. Та, мабуть, з ним поїду по крамницях, до ковтинки і спідниці скоче їх мені купити. Я погоджусь, так і будь. Ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля, ля-ля, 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 ля-ля. У кожного в цім світі родина є своя, красунечка матуся і тато голова. Тож бавитись нам ніколи, ми маєм що робить. Матусю й тата любимо і будемо любить. Матусю й тата любимо і будемо любить. Ля-ля, ля-ля, ми всі одна сім'я. Ля-ля, ля-ля, одна сім'я.
Ось така в мене вийшла щаслива сім'я. Мама, тато, братик і я. Дуже цікаво побачити малюнки ваші. До нової зустрічі! До побачення, малята!